Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на З С У. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від семи слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять десять гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ», і сьогодні у мене в гостях учасник шоу «Поле», учасник «Мастершеф», засновник ютуб-каналу «HAVARA» Артур Гавриленко. Привіт.
Привіт.
Е, дивись, все дуже просто. Е, тут не інтелектуальне шоу, ми тут просто розважаємося, кайфуємо. Я в ролі музичного продюсера, ти в ролі молодого виконавця, який хоче записати пісню. Е, твоя задача – передати мені текст, щоб я його записав, як зрозумію. Потім ми це віддаємо штучному інтелекту, і він нам робить пісню та кліп. Єдина проблема – ми будемо в наушниках, у яких гучно грає музика, і ми не будемо чути один одного.
Супер. А музику вибираємо, яка грає?
Е, ні, музика спеціальна для того, щоб е, ти не розумів взагалі, що відбувається.
Прекрасно.
Ну що, готовий пограти?
Так.
Тоді поїхали.
Доброго дня. А, я так розумію, ви прийшли записати пісню до мене.
Доброго, доброго дня. Ой, я прийшов поспівати.
Пі- пісня, у вас є пісня, ви, бу- ми, я продюсер, ми будемо записувати пісню.
У мене є піська.
Є пісня, добре.
І пісня теж є.
Як називається пісня?
А, пісня називається «Справжня натуральна рибалка». Справжня натуральна рибалка.
На, ри- щось на рибалці, да?
Да, я рибалка. Ні. Але пісню знаю, дуже хорошу.
Давайте ще раз, як називається?
Що?
Як називається пісня?
Справжня натуральна рибалка.
Я втомився на рибалці.
Я поїхав на рибалку.
Я втомився.
Да. Один справжня натуральна рибалка.
Я щось там на рибалці, да? Про рибалку, пісня про рибалку.
Ну, нормальна рибалка, да, з шашличком, вудочка і так далі.
Я б мужська пісня про рибалку.
Бухать, бухать.
Окей, давайте, перший куплет.
Перший куплет будемо співати. Будемо співати.
Да.
П'ята ранку. П'ята ранку. П'ятка ранку.
П'ята ранку. П'ята. П'я, п'я, п'я.
Па-па-па.
П'я. П'ята. П'ята ранку. Ні, не п'ята.
Позаранку. З позаранку.
Будь ласка, да. Хай буде.
Позаранку.
Е, туман. Туман.
Туман.
Туман. О, супер. Холодний сніданок. А, світанок. Холодний світанок.
Голі дівчата.
Холодний світанок.
Голі дівчата.
Великий. Але холодний. Холодний. Холодно.
Поза...
Ой, холодно мені.
Позаранку в тумані голі дівчата.
Не знаю, чи це те, що там, але мені сподобалося, що було сказано.
Так.
Вудка в руках. Вудка в руках.
Вудка в руках.
В руках. В руках. Термоса кави ковток. Термоса кави ковток. Термоса кави ковток. Термоса.
Вудка в руках.
Термос. Ох, термос. О, виглядає це не дуже.
Так, вудка в руках.
Термоса кави ковток. Термос. Термос.
Тепло на дворі.
Ні, термос. Ні, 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 термос.
Тепло на дворі.
Вудка в руках, термоса кави ковток.
Тепло на дворі.
Ну, більше, що да, більше, що да.
Да?
Да. Щось дуже похоже на це. Тиша навколо. Тиша навколо. Не чую нічого, тільки музику чую.
Тінь над водою.
Тиша навколо, да. Супер. Ніяких розмов.
Бей.
Ніяких розмов.
Не треба розмов?
Ніяких. Рибалка. Рибалка.
Ну, рибалка.
Рибалка.
Одне слово.
Одна рибалка, одна.
Не треба розмов, рибалка.
Тут такий прочерк і то більше, ніж просто улов. Ну, одне було мало, якщо більше, то багато виходить.
Тут не можна. Тут не можна.
То більше, ніж просто улов.
Тінь над водою, не треба розмов. Рибалка тут не можна.
Курить.
Що не можна?
Курить.
Дуріть.
Наверно. Я просто начало не почув, но в кінці було хорошо.
Дуріть.
Кидаю гачок. Кидаю гачок.
Кидаю гачок.
Мов пірнаю в життя. Мов пірнаю в життя.
Мов пірнаю.
В життя.
В дівчат.
Життя.
Пошляк. Да.
Музика класна, дякую. А, чекаю на щуку. Чекаю на щуку.
Чекаю на...
На щуку.
Саме те, що подумав, да, вона, вона.
На щуку. Це ж про рибалку.
Ні, ні, перше, перше. Або карася.
Або
Карася. Карася.
карася. Добре, що я розбираюсь трохи.
Ну, що випаде, то випаде.
Так.
Якщо не клюне, якщо не клюне,
Якщо клюне,
да. Не страшно. Не страшно. Не страшно. Не страшно.
якщо клюне
Не страшно.
не лящ,
Хай так. Хай так.
а Стас? При чому тут Стас? Що він взагалі поліз в воду там, де удочки кидають?
Вообще, слово в слово, так як я й говорив. Завжди тут кайфово. Кайф, кайф.
Кайф.
Да, бо душу гріє.
Бо чую.
Кайф душу гріє. Да.
Кайфу.
Кайф.
Кайф.
Душу гріє.
Кайф відчую.
Душу гріє, да. Готовий до епіку. До епіку готовий? Приспів зараз буде. Приспів. Готов до приспіва?
Приспів.
Да.
А це хорошо.
Зараз буде приспів. Справжня рибалка. Це тиша й вода. Справжня рибалка — це тиша й вода. Медленніше? Давай. Справжня рибалка. Справжня.
Справжня.
Да. Рибалка. Рибалка.
Справжня ри... Що?
Да, да. Воно. Це тиша й вода.
Справжня тиша.
Це тиша й вода. Рибалка.
Рибалка.
Це тиша й вода.
Так, давай спочатку.
Давай заново. Фух. Справжня рибалка.
Справжня рибалка.
Це тиша й вода.
Це тиша і вода.
Да. Це свобода. Без жінки гуляє душа. Свобода. Отак, партія свобода. Ой, без агітації.
Свобод...
Без агітації.
Свобода.
О! Без жінки гуляє душа. Без жінки гуляє душа. Хоча, чесно, хотілося б, щоб там жінка була, але в приспіві, приспіві нема.
Справжня свобода.
Нема. Без жінки. Без. Без.
Без.
О.
Справжня свобода без.
Гуляємо, гуляємо, гуляємо. Без гуляємо, без жінки гуляємо. Гуляємо, гуляємо. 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 Ні, не гуляємо.
Без куража.
Наверно. Більш, ну, Похоже на це.
Це справжня свобода без куража.
Так, ну без жінки гуляє душа, це все понятно. Але з жінкою ще краще. Тут немає турбот. Немає турбот. Немає турбот.
Тут нема.
Да.
Кого нема?
Турбот.
Турбот.
Да.
Турбот.
Тут панує закон. Панує закон. Тут немає турбот, тут панує закон. Да. Тут панує закон.
Тут немає турбот.
Тут панує закон.
Тут плану... Тут панує.
Закон. Закон. Закон.
Немає турбот, тут панує, а далі догадайся.
Тут панує закон.
Ай, любов.
Тут з природою віч на віч. Віч на віч.
Віч на віч.
Да, тут з природою віч на віч.
Віч на віч.
Як чемпіон. Як вусик. Чемпіон.
З тобою?
Да, як Усик. Усик.
Ну.
Усик чемпіон. Усик чемпіон.
Усик чемпіон.
Да, з природою віч на віч, як чемпіон.
Любов, віч на віч, я чемпіон.
Усик чемпіон.
Усик чемпіон.
О.
Бля, де Усик взявся?
Да, він чемпіон. Ну, куплет другий, другий куплет.
Другий куплет.
Фух, справжня рибалка.
Справжня рибалка.
О, запомнив. Бля. Пропуск... Заб... Тепер випиши назад. То я <laughs> приспів сказав. Сиджу, мов король. Сиджу, мов король. Сиджу, мов король.
Справжня рибалка.
Король. Король.
Сиджу, мов король.
На своєму. Мій. Мій стулець. Мій стулець.
На своєму.
Мій стулець. Мій.
На своєму.
Мій, да. Мій стулець.
Справжня рибалка. Сиджу, мов король.
На своєму стільці.
На своєму стільці.
Мій, мій. Да, да. Спінінг в руці.
Спінінг в руці.
Але клює. Але клює. Клює. Але клює.
Дай.
Така пісня. Що зміг, то й написав.
Щас. Давай ще раз.
Але клює.
А не клює. Я думаю, що, що за матюки.
Ну, блін. Я не знаю, спінінг в руці, але клює. Без спінінга б не клювало б. Сусід біля річки. Сусі. Сусід. Сусі. Сусі.
Усик?
Да. Біля річки.
Та де він там взявся?
Біля річки.
Біля річки.
Да.
Щось кличе і б- щось кличе і бурчить. Щось кличе, клич, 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 клич.
Когось кличе.
Да. І бурчить. Бурчить. М.
Когось кличе і
Бурчить. М. Бурчить. М.
мурчить.
Його кроп, його кроп.
Його,
О, короб. Його короб. Його короб. Його короб. Короб.
його горб
Да. Зірвався. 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 Бабух! Зірвався.
взірвався.
Хай трохи мовчить. Хай трохи мовчить. Мовчить хай. Хай мовчить.
Хто? Хто мовчить?
Сусід.
Його, його горб взірвався
Сусід. Да, сусід мовчить. Хай трохи мовчить.
і Усик мовчить.
Да. А я насолоджуюсь.
А я?
Насолоджуюсь.
А я насолоджуюсь.
Насолоджуюсь. Бо є коньячок. Бухаю я, коротше. Люблю подбухнуть.
А я насолоджуюсь,
Бо є коньячок.
бо є коньячок. <laughs> Ну це ж рибалка.
А як по-другому? Вітром несе аромат. Вітром несе аромат. Несе.
Літом несе
Несе. Несе. Аромат. Арома. Арома кава. Арома кава.
кава,
Арома.
арома, аромат.
Аромат.
Літо несе аромат, літо несе аромат.
Ні.
Літо несе аромат.
Вітер. Вітер.
Вітер
Вже на підході шашлик. На підході.
вже на підході.
На підході. Шашлик. Шашлик.
Шашлик.
Баранина.
А блін, аж слюною чуть не подивився.
Да, да.
Вітер несе аромат. Вже на підході шашлик.
Рибалка — це спокій. Рибалка — спокій. Спокій.
А, спокій. Я думав, вмер хтось. Е, рибалка це рибалка це спокій.
Ну, може і вмер, але поки ні. Це наш чоловічий храм. А ми не в крокодила граємо, да?
Це наш,
Це наш чоловічий храм.
це наш чоловічий
Ісус! Бог, храм.
храм.
Тут ми з тобою, ми з тобою.
Ми з тобою.
Королі. Королі.
Королі.
Тут я. Я пан.
Тут я.
Я пан.
То.
Сам пан. Один. Я сам собі пан.
Тут я.
Я пан.
Тут я пан.
Я пан.
Ми з тобою королі. Я пан.
Ні, дивись.
Тут ми з тобою королі.
Ми, ми з тобою королі, а я пан.
А я пан.
Як нас двоє, ми королі, як я один, я пан. The end.
Все?
Приїхали.
Все, кінець пісні.
Приїхали.
Все, чудово. Щас ми закинем.
Поїдемо на рибалку.
Да, пої... за... закинем, удочки закинем, поки пісню нам зроблять.
Після цього всього їдемо на рибалку. Добре. З мене коньячок, з тебе рибка.
Я удочки возьму, да, хорошо.
Да.
Е, так, ну що, е, штучний інтелект зробив свою роботу, і зараз, да, дуже швидко, він молодець.
Так швидко.
І зараз ми <laughs> подивимось, що з цього вийшло. Дивимось кліп, слухаємо пісню.
Спозаранку в туман болі дівчата, вудка в руках, тепло на дворі, тінь над водою, не треба розмов, рибалка тут не можна дурить. Кидаю гачок, мов пірнаю в дівчат, чекаю на щуку або карася, якщо клюне не, не лящ, а Стас, кайф відчую. Справжня рибалка – це тиша й вода, це справжня свобода. Без куража тут немає турбот, тут панує любов, віч на віч, усик чемпіон. Справжня рибалка, сиджу мов король, на своєму стільці спінінг в руці, а не клює усік біля річки, когось кличе і мурчить. Його горб зірвався і усік мовчить, а я насолоджуюсь, бо є коньячок. Вітер несе, аромат вже на підході шашлик. Рибалка – це спокій, це наш чоловічий храм. Тут ми з тобою королі, а я пан.
Е, ну, дивись, я рахую, що це новий гімн мужиків про рибалку.
Чесно, я на рибалки давно не був, але вже хочеться, блін. Я відчуваю оцей рибальський вайб. А особливо там з дівчатами було класно.
Да, то... Да, це про- <laughs> просто супер. Е, дякуємо, що зайшов в гості, чекаємо з радістю ще.
Дякую вам, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і дивіться український контент.
Да, і на канал Артура теж е, підписуйтесь, в описі до цього відео все є.
Дякую. Дякую вам.